Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В місті Сокиряни Чернівецької області, Північна Бесарабія, Буковина, західна частина України. Вдумайтесь, організували травлю мати загиблого воїна Саші Савчука, пані Валентини. Вдумайтесь, в місті Сокиряни організували травлю мати загиблого воїна, якому двадцять чотири роки, Саші Савчука, пані Валентини. Вдумайтесь, українці, ви скажете, хто ж це зробив? А травлю організував Олег Плінгей, він же Олег Руснак, він же Аурел Плінгей, громадянин Румунії, який проживає в Лондоні. Людина, яка родилася і жила в місті Сокиряни. Людина, яку знають в місті Сокиряни по поганялу Бринзя молодший. Відверто бикує, відверто бикує на вулицях міста Сокиряни і дозволив собі організувати травлю, травлю, відверту, жорстку, жорстоку травлю матері загиблого воїна Саші Савчука. Зразу після похорон. Вдумайтесь, що треба з ним зробити. І що би я з ним зробив? Знаєте, я віддаю його на руки Богу, який все бачить. Але справа зараз не про це, а справа про те, що говорять мені люди, прості люди на вулицях міста Сокиряни. Перше, вони мені говорять, що підтримують мати загиблого воїна Саші Савчука, пані Валентину. Підтримують її, повністю підтримують її кожне слово. Друге, вони засуджують Бринзю, Бринзю молодшого, Аурела Плінгія, він же Олег Руснак, він же Олег Плінгей, адміністратора групи Сокирянського дна, групи в Фейсбуці. Засуджують за те, що він травить мати загиблого воїна зразу після похорон. Зразу після похорон. Травить, вдумайтесь, загиблого воїна. Питання, за що він травить, ви скажете? За те, що вона посміла сказати слово проти місцевого отця Віктора з Православної церкви України, який не приїхав на похорони її сина і відмовився відспівати. За це треба травити жінку, в якої син загинув. А має хтось серце? А має хтось своїх синів? Що за отця Віктора травити жінку, в якої синок двадцять чотири роки загинув? Тому що хтось є авторитетом в місті Сокиряни і буде вказувати, як нам жити?
І буде вказувати, що робити матері загиблого воїна на похоронах. Вдумайтесь, до якої дикості йдуть місто Сокиряни, йде місто Сокиряни. І ще, люди з міста Сокиряни питають владу через мене. На превеликий жаль, владу спитати вони прямо бояться. Я їх розумію, війна. Але через мене вони запитують владу, чому влада така слабка? Під час війни міська влада повинна бути сильна. На їхню думку, влада слабка, тому що дає безкарно бикувати Бринзі молодшому і його поплічникам, які хочуть залити кров'ю вулиці міста Сокиряни, хочуть спровокувати релігійну різанину, щоб люди вбивали, різали один одного ножами, розбивали голови. Люди питають владу, чому ви дозволяєте бикувати Бринзі, чому дозволяєте бикувати їх, його поплічникам? На чиї гроші це все організовують? Раз вони безкарно працюють, раз вони безкарно стравлюють сокирянців, значить хтось дає гроші, хтось фінансує. Питання й до правоохоронних органів. Сокиряни – територія на кордоні, крайнє місто в Чернівецькій області від Молдови. І першим зустріне російські танки, які будуть сунути з десантниками з Придністров'я. Чому правоохоронці не звертають на тих людей, які дестабілізують обстановку в місті Сокиряни, провокуючи релігійну різанину? А релігійний фанатизм – самий страшний фанатизм у світі. І ще раз повторюю, до міської ради міста Сокиряни питання людей. Чому даєте бикувати Бринзі? З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.